Людина дорослішає і усвідомлює себе частинкою певної громади, і, відповідно, коли вже набуває от такої високої свідомості, такої розуміння того, що від тебе залежить, якою буде громада, якою може бути громада, або якою ти можеш зробити цю громаду, то в той момент, коли в тебе така вже є базова і цілісна картина, і ти, ти усвідомлюєш фактично свою відповідальність за громаду або за майбутнє громади, от тоді ти вже починаєш впливати на громаду. До того на тебе впливало. Все життя впливають там оточення, друзі, родичі, люди, які приїздять, можливо, якісь там фільми, які ти дивишся, література, яку ти читаєш і таке інше. І ти формуєшся. І якщо ти формуєшся в умовах, коли ти бачиш, що навколо тебе люди є відповідальними, люди, які прагнуть до кращого життя, відповідно, ти це приймаєш і для себе. І в якийсь певний час через той чи інший шлях ти розумієш, що ти хочеш відповідати за цю громаду, ти мусиш відповідати за цю громаду. В той момент, мабуть, народжується вже громадянин, який знає, куди та як рухатися. Є певна чисельність людей, яким не притаманно бути лідерами або які не хочуть відповідати за інших, їм достатньо того, що вони мають. А проте вони є також частиною цієї спільноти, і з ними треба працювати. Для кого, для когось достатньо, щоб їх залучити в прості, в прості процеси, в якісь там прості управлінські процеси, або те, що можна робити руками, але бути корисним для громади. Для когось треба, можливо, там повести в іншу, в інші умови, показати, як могло би бути і що можна змінювати, що не так в твоїй громаді. І через такий досвід того, що можна побачити інший світ, інші умови, інші реалії, тоді можна просто таку людину вивести на активну позицію у громаді і щось змінити. Є певна категорія людей, які, можливо, ну, і ніколи не зможуть бути таким активом громади, і, можливо, їм просто знайти якусь іншу, інше місце, іншу роль. А проте це навчання, можливо, навіть з самого дитинства з різних сторін, і формально, і неформально, щодо того, що таке громадянин і громадянська освіта, це дуже важливий компонент, тоді не треба буде пояснювати і вмотивовувати людину, бо вона з самого дитинства вже буде розуміти принципи, свою роль, можливу роль або різні ролі в громаді, які змінюються з часом. З людьми треба працювати, їм треба, їх треба надихати. Це навіть говорити про соціальний капітал, щоб людина розуміла, що в, якщо вона щось робить для громади, якщо щось робиться спільно, це вже те, що залишається в цій громаді як соціальний капітал людської або ідеї проєктів і інших рішень. Далі вже відбуваються якісь там інші процеси. Там, якщо є люди, які можуть інших вести за собою, таке лідерство в громаді, то ми можемо говорити про те, що такі люди можуть робити таку соціальну мобілізацію, коли вони своїм прикладом інших людей втягують в те, щоб бути відповідальним громадянином. Сьогодні ми маємо дуже різні моменти, обставини. Ми маємо багато людей, які були активними громадянами в своїй громаді, але вимушено перемістилися в інші умови, в іншу культуру. Навіть якщо ми говоримо про нашу українську ідентичність, все одно ми трохи можемо бути різними, при тому бути українцями. І люди, які, наприклад, з Краматорська переїхали у Львів чи в Дрогобич, чи в іншу локацію, вони переїхали із своїм багажем, вони переїхали дуже такі активні, вони розуміють свою можливу роль в своїй громаді і переносять такі, таку, таку цінність і цей досвід в іншу громаду. І це люди, які можуть передавати свою енергію і свій досвід в іншу локацію, в іншу територію, в іншу громаду, таким чином також навчаючи місцевих зробити погляд трохи інакший, можливо, аніж він був до того, до приїзду таких людей. Тож багато шляхів, кожна громада обирає свій.